От Києва до Хорола, чобіточки попорола, дав лиха за каблукам, зостанеться й передам.
Сьогодні відбулася презентація моєї творчості перед академістами, студентами. Намагався якмога ясніше виразити свої думки, то ми мусимо, як то сказати, в культурному плані якось працювати на цій ниві. І от, наприклад, я в Каневі там на майстер-класи їжджу там до дітей, ну це не заробіток, а просто щоб, ну, передати, показати. Тому що не так багато керамістів, тим більше, що так по райцентрах, по селах. І я вважаю, що це обов'язок, ну, розказувати, показувати. А тут же ще додаються такі приємності, що е, бути в музеї і працювати тут, на цій території, це надихаючий такий фактор, і з радістю сюди приїжджаєш. Спілкування з новими людьми, з новими студентами, з, ну, це надихає. Це взаємообмін, я думаю, все ж таки найперше. Вже традиційно я дотримуюсь одної, як би сказати, такої програми – це показати експрес-курс від заготівлі глини до випалу. І всі проміжні оці от станції, щоб показати і щоб вони зрозуміли, що це все досяжне. Я думаю, за оригінальністю угнатися нікому не потрібно, а просто, ну, щирість і любов – це от воно абсолютно компас, який веде тебе найпрямішою лінією, найпрямішою стежкою.
Загальна криша.